Людинки, всім привіт! Нарешті сталося те, чого чекає не тільки дітвора, а вже, мабуть, і дорослі. Прийшла справжня зима не тільки зі снігом, а й зі суттєвими морозами. Але цього не люблять власники електромобілів. Я теж являюсь одним із них. І сьогодні хочу продемонструвати вам одну цікаву штукенцію, яка власників електромобілів теж не тішить. Це куди зникає заряд батареї, коли електромобіль стоїть. Не всі знають, що в батареях акумуляторних електромобілів є так званий підігрів батарейки для того, щоб підтримувати постійно плюсову теплу температуру, адже хімія в батарейці у нас не любить морозів, тоді суттєво падає ємність і, ну, звісно, проїхати можна буде на холодній батарейці набагато менше. Також підігрів зараз часто вже в сучасних версіях електромобілів використовується для того, щоб розігріти батарейку, і вона була готова прийняти вищі струми під час зарядки, ну і, звісно, швидше зарядилася. Але ми сьогодні поговоримо виключно про підігрів батарейки в момент простою електромобіля. Приведу елементарний приклад. От вчора електромобіль на ранок був заряджений до 100%. Потім у нас там зникала мережа, але на ньому ніхто не їздив. Як бачите, він присипаний снігом. Сьогодні от тільки почався сніг знову, вчора його не було. Ну, тобто заряд був 100%, ніхто нікуди нічого не їздив, автомобіль навіть не відкривали. І давайте подивимося, що в нього залишилось по батарейці. А потім ми його підключимо, подивимося, скільки забере на себе батарейка, якраз щоб зарядитись до 100%, тому що конкретно в моєму електромобілі немає такої статистики, вона тут доволі таки слабенька стосовно в цілому витрат енергії з батарейки. Деякі електромобілі більш сучасні показують, скільки на себе забрав підігрів батарейки прямо в панелі бортового комп'ютеру. Ну, а в деяких доводиться <laughs> займатися вимірюваннями саме вручну. Я дивлюсь статистику по своїй зарядній станції. Ух, тут у нас <laughs> з'явилися нові такі спойлери, тюнінг-кіт по периметру автомобіля. От у нас замість 100% 99. Тобто в моєму випадку вчора було на ранок мінус 17, коли світло вимкнули. Потім десь температура була мінус 7, мінус 5. От сьогодні на ранок вже 0 на дворі. І, в принципі, 1% батарейка з'їла на свій підігрів. Якщо вимкнути клімат, ми проїдемо на цьому автомобілі 160 км, але давайте зарядимо до 100% і подивимося, що буде в кілометрах, і найголовніше, скільки на 1% у нас піде енергії. От у нас зарядка неактивна, вона скидається після того, як зникає мережа. На жаль, треба підходити і вручну ще раз чіпом прикладати. Підключив я зарядку, але щось струм не поліз, має ж заряджатися той самий 1%. Довелось вручну запустити зарядку.
От у нас потужність 2,6 кВт зараз іде. Ну, власне, чекаємо, подивимось по статистиці, скільки кіловат годин у нас піде на те, щоб дозарядити акумулятор до 100. Ну і, власне, саме так ми зрозуміємо, скільки було спожито батарейкою на свій підігрів. І тут також варто зауважити, що кількість затраченої енергії на підтримання плюсової температури в батарейці залежить також і від розмірів цієї самої батарейки. В моєму електромобілі вона складає 35,5 кВт годин. Якщо буде більше навіть вдвічі, це не означає, що витрати будуть вдвічі більші, тому що корпус він плюс-мінус однаковий, єдине, що буде більша кількість модулів, ну і знову ж таки в залежності від виробника, які вони там алгоритми сам від себе заклали для свого електромобіля. Коротше, чекаємо, покажу статистику. Так, ну і що ми маємо через певний час? 100% і 163 кілометри. 3 кілометри нам додалося. При цьому на зарядочці у нас спожито 660 Вт годин або 0,66 кВт годин. Ну, отакі цифри, друзі, цікаві. Так от, дана інформація вам потрібна для того, щоб ви розуміли, що якщо ви взимку вранці зберетесь кудись їхати, можливо, навіть на далеку відстані, хочете проїхати як можна більше, і щоб у вас в батарейці було 100%, а не 98, там 95% в залежності від марки і моделі, треба тримати електромобіль постійно в мережі. Прослідкуйте, щоб графік заряджання був більш тривалий, і тоді підігрів батарейки буде відбуватись саме з мережі, а не з заряду вашої високовольтної акумуляторної батареї. Також варто зауважити, що якщо ви використовуєте таймер прогріву салону перед виїздом, деякі електромобілі можуть більш інтенсивно, в тому числі, прогрівати і батарейку. Знову ж, для таймеру прогріву салону і прогріву батарейки більш інтенсивно тримайте електромобіль постійно в мережі в зимовий період. Маю надію, така інформація вам була цікава та корисна. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей.